Є новина, друзі. Трамп був у всьому правий. Трамп, дослухайте до кінця. Трамп виступив на генасамблеї ООН. Ну десь вісім 830 має бути в нього зустріч з Зеленським. Я так думаю, що ми вже будемо мати якусь інформацію. 9-10 година. Подивимося, чи буде щось цікаве. Трамп повторював те саме. Єдине добре, що він сказав, що Європа має ну, зупинити фінансувати війну. Тому що він назвав їх прямо, що вони фінансують війну Путіна, тому що вони закупляють в нього багато чого і дають йому гроші на війну. Тобто і воюють і дають йому гроші на продовження. Тієї самої війни, що він готовий вести оці тарифи, але їх треба вводити разом з Європою. А європа їх вводити не готова, а взагалі готова підписати з Індією велику економічну угоду. І якщо це відбудеться, ну ні про які санкції вторинні тарифи говорити не можна, тому що Трамп сказав, що найбільше фінансують війну Китай і Індія. Тобто треба вводити вторинні санкції в першу чергу проти Китаю і Індії. А Трамп не хоче проти Китаю, а Європа не хоче проти. Індії. Ну, Трамп себе хвалив всі війни, він завершив. Америка стала найбільшою країною, найбільшою інвестиції 17 трильйонів, якби надходить в США. Якби все прекрасно, найгарячіша країна, найсильніші кордони все добре. Трампа просто бенефіс Трампа, який продовжується в 4 рази довше, ніж йому дозволили виступати на генасамблеї. Ну, Найцікавіше, як на мене, не це. Найцікавіше це заяви Рубіо напередодні ну, зустрічі з Зеленським. Перша заява, що якби Україна має прийняти угоду, а росіяни мають припинити війну. Тобто Путін має прийняти це рішення, його якось будуть заставляти, я так розумію. А Україна має укласти угоду. Ну, десь посередині. І оце найцікавіше, тому що я про це говорив. Що не просто так Зеленського якби, викликали в Нью-Йорк, тому що, напевно, є якісь пропозиції. І, ймовірно, вони нам не підійдуть, тому що Україна не може вітати Донецьку область, якісь інші області, визнавати юридичну окупацію росіян. Тому що це про продовження війни. Я про це говорив багато і не буду повторюватися. Але саме перед зустрічю з Зеленським і Трампом Рубіо про це. Сказав, що як на мене ганебно Рубіо той самий сказав, що збивати російські літаки НАТО не буде хіба вони будуть діяти агресивно? А те, що вони там помилилися, або там 10 дронів, а колись буде 100 дронів залетять, випадково десь до Норвегії, Данії Польщі. Ну їх просто будуть знешкоджувати. Тобто, НАТО буде діяти як ППО, ну не відповідаючи, не збиваючи їхні літальні апарати. І в цей момент знаєте, всі країни Європи заявляють, що там залітали росіяни в Норвегію, в Данію ще колись порушували за рік три рази, два рази. Таке враження, що зараз європейські країни, замість того, щоб прийняти рішення і показати силу. Росіяни, вони рейтинг собі набувають до кого більше разів російські дрони і літаки залітали і порушували оцей повітряний простір. Ну а заява Рубіо, як на мене, вона взагалі дуже небезпечна. Тому що, якщо не відповідати Путіну. Путін буде нагліти. Це завжди так було, і так і буде. І скоро ми побачимо більше дронів і більше ракет, які помилково будуть залітати, якщо НАТО і Європа не буде відповідати. Тож стежимо зараз. Буде зустріч Зеленського з Трампом, і може щось буде цікаве. Тим більше сказали, що буде прес-конференція, нібито Зеленського після зустрічі. репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.